Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. <риск> <Куру>! <риск> О, не треба було чавити. Ні, добре вийшло. Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. Проте <риск> в червонопики нічого не боїться. Бо я знаю, що я лякає. Що ж чуєш? Твій шлях закінчується в пітьмі, як і мій. Треба бути напоготові. Усе ще навіть не почалося. Давай, змію, кусай! Нехай не тривожаться ваші серця. Все, чого не знають, невдовзі обернеться мряма з світло, а все криве, стане прямим. Що маєш сумніву силі молитви синку? Про всяк випадок.